Вітаю в українському сервісі інформаційному. Сьогодні 18 листопада. Мене звати Дар'я Корсак. А ми розпочнемо з найновіших інформацій з України та зі світу. Станом на сьогодні в Україні наразі залишається без світла 40% споживачів. Ситуація дуже складна, але контрольована. Виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук заявив, що потрібно бути готовими, що без електрики доведеться сидіти днями, а плановими будуть не відключення, а включення. Парламент Швеції вирішив надати Україні військову допомогу на суму 273 мільйонів євро протягом цього року. Зернова угода буде продовжена на 120 днів. В російському місті Санкт-Петербург зранку залунала сирена. Російські ЗМІ наголошують, що це перевірка системи оповіщення. А жителі міста жаліються на гучність сирени, мовляв, раніше по перевірках вона звучала не так голосно. А цей раз петербуржці були дуже налякані. Україну накрив потужний сніжний циклон. Через це найближчими днями очікується дуже складна погода. Зокрема, за даними народного синоптика, будуть снігопади, хуртовини, місцями грози та можлива ожеледь. Об'явлений перший рівень небезпеки. Тож переходимо до інформації з України та зі світу. 17 листопада суд Гааги визнав Росію винною у справі по збитому літаку МН-17, в якому загинуло 298 осіб. Послухаємо пряму мову президента України Володимира Зеленського.
Дуже важливе рішення ухвалено в Нідерландах. Є перший вирок убивцям, які знищили малазійський Боїнг в небі над Донбасом у 2014 році. Росія багато брехала про цю катастрофу, але все одно ключові факти були встановлені. Зараз засуджені виконавці і забезпечена основа, щоб засудити винних і вищого рівня. Тих, хто несе повну особисту відповідальність за злочин агресії проти України.
Висновки суду. Війну на Донбасі кваліфіковано як міжнародний збройний конфлікт. Борт збито з використанням ЗРК «Бук». Територію, з якої здійснено пуск, контролювала Росія. Доведено провину Ігоря Гіркіна. До запуску ракети причетні Сергій Дубинський та Леонід Харченко. Винних заочно засуджено до довічного ув'язнення.
А правоохоронці Херсону закликають бути надзвичайно обережними і не поспішати повертатися у нещодавно деокуповані населені пункти.
Раніше це була одна із будівель головного управління поліції Херсонської області. Сьогодні вона перетворилася на груду каміння. Російські окупанти замаскували вибухівку у приміщенні. Уникнути підриву було неможливо. Завдяки кмітливості та вправності українських вибухотехніків ніхто не постраждав. Всього поліцейські сапери з початку деокупації вже обстежили понад 400 гектарів звільнених територій Херсонщини. Вилучили більше 4 тисяч вибухонебезпечних предметів. А «Нафтогаз» повідомляє, що вчора російські ракети зруйнували декілька об'єктів Укргазвидобування на сході. Інші зазнали пошкоджень. Спеціалісти оцінюють масштаби атаки та з'ясовують дані щодо постраждалих. Але у Кремлі заявили, що відсутність світла і тепла в багатьох районах України – це наслідки дій київської влади, яка відмовляється від переговорів. В офіційних телеграм-каналах з'явилося відео моменту потрапляння ракети. Ось це підтвердження, як Росія хоче миру. Підписано відео в телеграм-каналі президента України Володимира Зеленського. Також голова обласної військової адміністрації Київщини Олексій Кулеба прокоментував ситуацію в Києві.
Хочу вам повідомити, що в нас немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Над територією Київської області було збито декілька ворожих об'єктів. Більш точнішу інформацію буде давати Генеральний штаб. Проте на території України ви знаєте, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Що це означає для нас з вами? В першу чергу це означає, що в нас будуть продовжуватись екстрені відключення електроенергії на території Київської області через те, що в нас вся енергетична система України поєднана між собою.
Повідомляють, що на Київщині 78% мешканців залишилися без електроенергії. Через брак світла також не буде мобільного інтернету. Люди можуть залишитися без електроенергії на тиждень. Бенксі в Україні. Що означають нові роботи культового художника? Листопад жителям Київщини запам'ятається не лише масовими ракетними ударами росіян, але й новими графіті на зруйнованих будинках Бородянки та Ірпеня, які належать найлегендарнішому митцю сучасності. Бенксі – культовий стріт-арт-художник, який за допомогою балончика з фарбою привертає уваги на гострі соціальні і політичні проблеми, які турбують все людство. Він уміє лаконічно і метафорично висловлювати ці проблеми, які миттю викликають жваві обговорення як у середовищі арт-критиків, так і на просторах інтернету. Тож Бенксі знову звернув увагу ситого Заходу на ключову світову проблему сучасності – російсько-українську війну. Бенксі цікавий тим, що протягом більш ніж 20 років активної арт-кар'єри йому вдавалося зберігати анонімність. Тобто, хто він, досі достеменно невідомо. І у листопаді цей анонім світу завітав до України спеціально для того, щоб на одній із стін зруйнованої будівлі Бородянки залишити своє промовисте графіті з гімнасткою, що балансує на руках. Свої оригінальні роботи він публікує в інстаграмі, чим підтверджує авторство. І ці роботи у нього на сторінці є. Туреччина прагне стати потужним гравцем на енергетичному рівні. Ердоган планує побудувати газовий хаб. В планах турецького президента об'єднати всіх постачальників зі свого регіону, включаючи Росію, та отримати вплив на багатому європейському ринку. Європі набридло залежати та терпіти погрози зі сторони Росії. Європейські країни прагнуть купувати блакитне паливо на відкритому ринку в спеціальних газових хабах. Газовий хаб – це майданчик гуртової торгівлі газом, де учасників ринку поєднує велика газотранспортна мережа. Навколо них будують розвинену систему трубопроводів, газосховищ, терміналів для скрапленого природного газу, щоб більше експортерів привозили туди свій товар. Хаб вигідний усім. Виробники отримують доступ до широкого ринку збуту завдяки розвиненій інфраструктурі, а споживачі – безперебійний доступ газу через біржу та справедливі ринкові ціни. Сам хаб заробляє на посередництві та транзиті. У двох грецьких містах у п'ятницю 17 листопада спалахнули масові заворушення у річницю повстання студентів проти військової диктатури. Масові заворушення сталися в Афінах і Салоніках.
У столиці Греції кілька сотень молодих людей вийшли на марш пам'яті жертв студентського повстання. При цьому вони атакували поліцейських, які патрулювали місто. Зіткнення учасників маршу з поліцією сталися також у Салоніках. Поліція була змушена застосувати проти них сльозогінний газ. За даними поліції, в результаті масових заворушень постраждали двоє цивільних осіб. Наразі вони госпіталізовані. Повстання студентів Політехнічного інституту в Афінах проти правової військової диктатури відбулося 14-17 листопада 1973 року. Урядові сили штурмом зайняли будівлю університету і силою придушили протестантський рух, отримавши наслідки у вигляді загибелі 24 людей та близько тисячі було поранено.
А на східне узбережжя американського штату Флорида обрушився рідкісний для листопада ураган Ніколь. Це перший за 40 років такий пізній для Флориди ураган.
Ураган обрушився на Флориду 11 листопада і триває досі, хоча зменшив свої оберти. У багатьох прибережних містах вода була метрової висоти. Знеструмленими виявилися 350 тисяч будинків. Декілька будівель на узбережжі були зруйновані хвилями. З будинків, в котрих небезпечно перебувати, евакуювали людей. Дані про кількість загиблих різняться. Підтверджено загибель як мінімум двох людей. Нагадаємо, що нещодавно, 29 вересня, на Флориду, Кубу та Північну Кароліну обрушився ураган Ієн, який завдав катастрофічних збитків, в основному внаслідок повені через сильний штормовий нагін і опади. Мільйони людей залишилися без електрики. Ієн призвів до щонайменше 132 смертей і близько 10 тисяч зниклих безвісти. А на кінець я нагадаю, що Європарламент узгодив текст резолюції про визнання Росії спонсором тероризму. Також Росію визнають державу, яка використовує засоби тероризму. Перемовини між депутатами Європарламенту стосовно резолюції про визнання Росії спонсором тероризму тривали 4 години. А голосування за резолюцію заплановане на наступний тиждень. Я запрошую вас на наступний ефір української мови в NEWS24 о 16:30 польського часу. Тож бережіть себе, до побачення. Слава Україні!